Є страви, які ніколи не набридають. Сьогодні готую італійську класику пасту болоньєзе. Для мене цей рецепт – це баланс простоти і вишуканості в одній тарілці. Починаю з простого. Ставлю кип'ятитись воду на спагеті. Далі розігріваю пательню, додаю оливкову олію та починаю обсмажувати яловичий фарш. Поки він смажиться, подрібнюю цибулю на кубики та додаю її до фаршу. Добре все перемішую і паралельно в закипівшу воду кладу спагеті. Їх можна замінити на іншу пасту на ваш вибір. Коли фарш з цибулею трішки підсмажиться, додаю сухий часник та сухий базилік з орегано. Як тільки починаю перемішувати, то кухня одразу наповнюється чаруючим ароматом. І одразу додаю банку консервованих томатів шматочками, або ж, звичайно, можна і свіжі взяти, та двісті грам томатної пасти. Можна ще додати трішки вина. Алкоголь випаровується при приготуванні, але залишить післясмак, який не дають звичайні спеції. Далі я натираю пармезан та через пару хвилин додаю його до пательні. І тут починається магія, все з'єднується в єдиний ароматний соус. Ще пару хвилин тушкую, викладаю готову пасту та перемішую, щоб вона добре обійняла соус. Викладаю на тарілку і зверху, звісно, щедра жменя пармезану. Тут я ніколи не рахую грамів, просто додаю стільки, скільки душа просить. Ну і паста готова. Прикрашай базиліком і нехай тобі теж смакує італійська класика. А якщо тобі близькі такі затишні вечері з простими, але й неймовірно смачними стравами, підписуйся, бо попереду ще у мене багато рецептів, які захочеться приготувати.